У нас черга в школі п'ять один. Світло у нас вимкнуло о восьмій годині і не буде до десятої години. Тому я буду використовувати свій мобільний інтернет, я роздам його на комп'ютер, і також придбала такий зарядний пристрій, який ось у мене сідає вже акумулятор, я його буду приєднувати до комп'ютера, щоб у нас живлення відбувалося.
Заступниця директора і класна керівниця першого класу Кропивницького ліцею «Максимум» Алла Басиста готується до дистанційного уроку під час відключення електроенергії. Для онлайн-уроків купила графічний планшет, щоб писати на екрані. Говорить, це допомагає під час навчання письму.
Дітки, я вам нагадую, що я працюю, використовуючи мобільний інтернет, тому, можливо, десь щось ви не почуєте, то перепитуйте. Домовились? Домовились. Як пройшла англійська мова?
Каже, з сімдесяти восьми вчителів ліцею у школі працюють не більше п'яти. Решта ведуть уроки з дому через те, що в приміщенні холодно. На термометрі в класах п'ятнадцять градусів.
Дивлячись на наш зараз графік відключення світла, дуже складно ловити його, і неможливо просто, щоб було одночасно і у вчителя, і у учнів світло. Тому як діти, так і уч-, так і вчителі, вони намагаються знаходити альтернативні джерела все-таки надання освітніх послуг. Це і використання мобільного інтернету вчителями, це і придбання різних зарядних пристроїв, зарядних станцій, наскільки дозволяє кошторис родини. І так само і учні разом з батьками теж хтось під'єднується з мобільного телефону, хтось теж батьки шукають альтернативні засоби зв'язку.
Окрім дистанційного ведення уроку, матеріали викладаються на платформі Classroom, розповіла вчителька початкових класів Яна Кір'якулова.
В умовах відключення світла ми стараємося працювати в двох режимах. Що це означає? Уроки проводимо в синхронному режимі і асинхронному режимі. Синхронний режим – онлайн-уроки, це Zoom і Meet, асинхронний режим – викладаємо матеріали у класрумі. Якщо в діток немає можливості під'єднатися на онлайн-урок, всі матеріали вони знаходять у класрумі і опрацьовують самостійно.
Заряджені павербанки та додатковий мобільний інтернет. Так навчається четвертокласниця Ярослава Жикалова, говорить мама школярки Олена.
Ми виходимо з положення таким чином, що коли немає електропостачання, я вмикаю дитині Zoom на телефоні, на її мобільному телефоні. Звичайно, це не так зручно, якби вона дивилася на комп'ютері. І бувають перебої з інтернетом, тому що інтернет мобільний. Графік кожного дня змінюється, тому підлаштуватися до нього Не можна. Ми робимо наступне, ми заряджаємо всі павербанки, які є у нас, і потім, коли телефон сідає, вона просто підключає, дитина підключає цей павербанк і з ним уже працює.
Каже, коли збої в роботі мобільного інтернету чи в телефоні, тоді донька не може самостійно потрапити на онлайн-урок. Без допомоги батьків не обійтися.
Коли виключають світло, мені приходиться працювати за телефоном, та з телефоном більш проблемно мені працювати, чим з ноутбуком. Екран маленький, не, не дуже вдобно за ним працювати, бо камера мала, не дуже видно вчительку, яка об'ясняє, або екран з презентацією, або вчительку потрібно бачити.
З десятого листопада з тридцяти семи шкіл Кропивницького дев'ятнадцять після канікул перейшли на дистанційну форму навчання. тринадцятого листопада залишаються на дистанційному п'ятнадцять шкіл. Стільки ж навчаються очно і сім за змішаною формою навчання, розповіла керівниця управління освіти Лариса Костенко.
Враховуючи, що тільки з десятого числа у нас стартував сезон включення опалення централізованого, то не всі будівлі були готові для того, щоб комфортно, щоб можна було в них комфортно організувати освітній процес. Тому директорами наших закладів, дотримуючись чинного законодавства, були прийняті рішення щодо переходу на іншу форму навчання. Це пов'язано з опаленням. десятого, одинадцятого, дванадцятого. Вчора ми завершили прийом тепла всі заклади, і тому вони зараз підігріваються. У нас вже температура піднялася на два-три градуси.
Сказала, у випадку нестабільного опалення можуть ухвалювати рішення про канікули.
Під час війни у нас є можливість закінчувати освітній процес не обов'язково там тридцятого травня, ми можемо його закінчити до тридцятого червня. Це стосується для учнів, ну, крім одинадцятих класів, зрозуміло. Якщо буде необхідність, то ми будемо влаштовувати канікули, так? Потім весняні, зимові там переносити, і, і у нас є ще місяць запасу, це червень.
Планують, якщо всі приміщення шкіл до понеділка прогріються, сімнадцятого листопада в них відновлять очну форму навчання. Антоніна Крейтор, Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.